Всім привіт! Приїхав я ось до кролів, тиждень не був, а тут справжня зима, справжнісінька зима, все, листя все посипалось, навіть ще зелене. Все, тут ось кущі горця були зелені. Ух ти! Десь гудить. Десь гудять вже шахеди. Кацапи запускають убивати людей. Ну так ось. У нас в місті ще більш, здебільшого вода стоїть, калюжі, а тут все позамерзало. Абсолютно все позамерзало. Щоб нагодувати кролів, треба спочатку їх напоїти, а тут, а тут ось така зима. І ці діжки мені підказують, що треба заносити бджіл. Так, як завжди, як завжди, зима в нашій справі приходить зовсім несподівано. Да, я її чекав, що вона через п'ятсот років прийде, а вона одразу після осені. Як шандарахнула, всі діжки з водою позамерзали, тож треба напоїти останній раз кролів рідкою водою. Потім вони будуть воду не пити, а їсти. Ну, все, як я показував у нутрії. Останній раз п'ють вони у цьому місяці принаймні рідку воду, а далі будуть її вчитись їсти. Тут вода вже не побіжить, але я на всяк випадок налью. Ось так. Зима, нічого не поробиш. Важкий час для всіх, навіть для свійських тварин. Ну а поки хутко-хутко я знімаю останні, останні врожаї вже мерзлої гливи на своєму городі та готую зимівники на двох точках, на степовому і на лісовому. Я кожного року показую, як заношу бджіл, і кожного року на протязі всього року мені пишуть запитання, як ви зимуєте, де ви зимуєте, коли заносите, як ви заносите, з чим заносите, що ви заносите, куди заносите. Так ось я коротенько, мабуть, покажу завтрашнього дня. Я починаю заносити свої тачки, якщо встигну за сьогодні все приготувати. Колоди, звісно, зимують на вулиці, можливо, тільки ведерце занесу. Евадія вже, вже обмерзла і посипалася по-справжньому. Почалася зимівка. Справжня. Сподіваюсь, не буде сильних морозів цього разу.
І якщо буде вистачати часу до заходу сонця, то я, звісно, ніколи не відмовлюся від прогулянки, хоча б коротенької, хоча б на краєчок моїх улюблених боліт. Тут відбувається дуже багато цікавих та навіть трохи містичних подій. Ну а сьогодні вночі я буду намагатися закінчити свою художньо-документальну оповідь, яка називається «Кокарда». Першу частину я виставив у себе в спільноті, тож кому цікаво, що я можу написати та зацікавити свого глядача, заходьте, будь ласка, в розділ мого каналу «Спільнота», читайте мої художньо-документальні оповідання. Якщо кому сподобається, коментуйте, ставте вподобайки або навпаки. А якщо виникне бажання, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на моєму каналі. Цим ви підтримуєте не тільки мій канал, а і взагалі український контент в Ютубі. А ось і гніздо яструба тетерев'ятника. Він тут живе не один рік. Зовсім поруч із селом. Хай живе та добра наживає. Мене цікавлять зараз гриби. Ну і ще один маленький невеличкий анонс, поки я йду в пошуках грибних місць на цю зиму. Можливо, кого зацікавить невеличкий анонс. За допомогою нечисельних, але небайдужих спонсорів мого каналу. У мене, можливо, навіть до Нового року до мене прийдуть фотопастки. Раз, разом з вами будемо їх ставити і разом з вами будемо отримувати результат. Тож, кому цікаві такі експерименти, залишайтеся на каналі. У мене планів на цю зиму до весни, до нового бджільницького сезону ще дуже-дуже-дуже багато. Ну, а поки я тут розповідав про пастки, ось так виглядають грибочки, які починаються після дощів. Я навіть не сподівався. Що це означає? Це означає, що нас чекають не тільки фотопастки, не тільки оповідання по вечорам в спільноті, в розділі мого каналу «Спільнота», а ще і цікаві зимові подорожі за грибами. Воно, звісно, мерзле, але яке ж гарнюня. Ось тобі і зима. Залишається в мене буквально двадцять хвилин, тож треба пробігтися по ось такій ось території. Ну, пробігтися це дуже громко сказано, пролізти. І, можливо, можливо, навіть здебільшого на карачках. Здебільшого на карачках. Бо гриби починаються прямо із-під листя.
Мої улюблені місця по гливі в цьому році геть просачкували, пробайдикували і сезон пропустили. Але це дає надію, що наступний сезон буде тут шикарним. Звісно, звісно, якщо буде волога. А ось дивіться, сонце вже касається вершин лісу. Містина із дощовиком гігантським. В цьому сезоні дощовиків не було жодного. Дощовики гігантські, це минулорічні екземпляри, вже покриті листям. Ось доростають, доростають печериці, неїстівні якісь лісові, схожі на, на якусь ліпіоту кошачу. А із листя, із листя тільки вартує придивитися, тільки вартує придивитися. Ви тільки подивіться, що тут у нас росте. Воно все морожене. Воно все, все морожене, молоденьке, але я сподіваюся, дуже швидко відійде у мене на кухні вдома. Ви подивіться. Працюємо. Працюємо. Їх дуже-дуже багато по всьому лісу. Треба тільки вміти бачити. А я з подивом для себе дізнався років десять тому, що більшість людей взагалі дивиться, а бачити не вміє. Слуха, а слухати не вміє. Тож, дивимось, бачимо, слухаємо і збираємо гриби. Да, давненько, давненько я не збирав таких морожених осінніх опеньків поруч із якимись шампіньйонами. Ви тільки послухайте. Оце такі опеньки у нас ростуть.
Я взагалі-то розраховував дивитися вверх на дерева, на гливу. Ніяк не розраховував дивитися сюди. Це просто, а воно все мокре. Листя мокре. Торф болотяний мокрий. На колінах. Ой, всі коліна, <laughs> всі штани мокрі. А азарт бере своє. Да. Коли я казав, що тут треба не ходити, а лазити, я не, не розраховував, що буде все ось так буквально. Зате гриби, гриби не ламаються, вони мерзлі й тверді. Ось такі сімейки мерзлих і твердих грибів. Ну, такі ось. Таке ви бачили коли-небудь? Щоб такі гриби були в мінус п'ять морозу. Вони ось скрізь тут, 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 тут. Тут, дивіться, дивіться, які гриби. Щоб збирати такі гриби і не намочити коліна, ну, це ж неможливо, це просто неможливо. Подивіться, які красавці. Вони морожені. Повзу далі. Поповзли, поповзли, поповзли. Я десь тут бачив, ага, при... <laughs> приповзли. Ось такі зараз я оберу крапиву. Та ти що, о, такі гриби. О, такі гриби. Морожені гриби кінця листопада. Вони, звісно, звісно, вітають вдома, але поки, поки вони морожені. І більші, і менші, і всякі, всякі, всякі.
Фух, ну я ж, я ж казав, я ж буквально двадцять хвилин назад казав, що це ці болота вміють дивувати. Вміють професіонально дивувати. Фух, треба, треба закруглятися, а то зараз темніє, а це болото цікаво, воно може спочатку грибів дати, а потім на ніч залишить у себе, щоб, <laughs> щоб не скучно було. І що саме прикольне, що як тільки збираєшся вже повертати назад і шукати вихід, ідуть гриби найкрасивші, найміцніші і найгарнюніші. Ось так. А такі гриби мерзлі в болоті. Так все і сталося. Так все і сталося. Зібрався додому і заплава не припиняє дивувати. Ось такі гриби мерзлі. <laughs> Мені підкладає під ноги, просто, просто підкладає під ноги, щоб мене зупинити. Дивні місця, загадкові, цікаві. Дякую всім за увагу та терпіння.